Олександр Терен зрадив Інні Белень. І зараз я вам розкажу як. А ви напишіть в коментарях, за кого з дівчат ви вболівали. І подивіться моє власне реаліті на цьому ютуб-каналі. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Ну, по-перше, почалося все з того, що Інна Белень сходила на інтерв'ю до Слави Дьоміна. І хто бачив це інтерв'ю, напишіть мені в коментарях, ви помітили, як вони загравали, які там були іскри, дивилися в очі одне одному, моргали. Ну, на початку Слава включив в собі психолога, як він робить завжди, почав задавати питання про дитинство, аналізувати, а потім врубенив зворотній зв'язок. Почав ділитися з Інною тим, якою він її бачить. Те, що вона сильно енергетичною, і те, що вона здійснює емоційний пінг-понг. А в народі це кажуть загравки. З самого початку інтерв'ю Інна розповідала про свій комплекс відмінниці, але от всередині розказала про те, що вона не розуміє, як люди гонять на російськомовних українців, зокрема, як це робить її хлопець Саша. Інна аргументувала свою позицію тим, що російськомовні українці вивчалися на російських книжках і все життя розмовляли російською, їм важко перелаштуватися. І їх треба хвалити за спробу переходу на українську мову, а не навпаки засуджувати, коли в них якісь помилки чи суржик. І від себе я додам, я все життя розмовляю українською мовою. І все життя в мене є в українській мові помилки. Без цього неможливо. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Також Інна розповідала про своє рідне місто, яке є російськомовним, але українським, і вони закривають збори. Слава Дьомін підтримав свою гостю, сказавши, що війна йде не десять років, а три. А напишіть ви свою думку з цього приводу. Нещодавно один мій знайомий поділився. Ще до повномасштабного вторгнення він хотів піти добровольцем у АТО. Але якось їхав в маршрутці і випадково підслухав розмову двох молодих хлопців, де один розповідав, як він класно відтягнувся в нічному клубі в Москві. І тоді цей мій знайомий задумався: я хочу йти захищати батьківщину, я хочу вступити до лав Зе Се У, а тут такий самий мій ровесник їздив в Москву відтягуватись. Тобто Інна говорить про м'яку українізацію, а Олександр Терен у відповідь викладає ось такий пост.
А люди навколо вас вже перейшли всі на українську? Я вже порушував питання мови. Якщо прогорнути нижче, можна знайти допис, під яким, як зазвичай, не обійшлося без суперечок. Проте вірю, що навіть через обмін різкими словами ми зможемо дійти до суті важливості мови. Багато хто пам'ятає, як ми колись наслідували шлях Білорусі, говорили рідною мовою, вважалося чимось неповноцінним. А українці в великих містах, особливо в Києві, можливо, могли зневажливо називати селюками. По-перше, хочу нагадати, більшість української інтелігенції, яку знищили за любов до мови та ідеї, походила саме з українського села. По-друге, згадаймо білорусів, які майже втратили свою мову в побуті. Сьогодні вони мають Лукашенко і фактично є однією з Федерації Росії. Чи справді ми хочемо продовжувати цей шлях? Прошу не чіпляти до цієї теми військових, які спілкуються російською. Всьому свій час. Є білоруси, які воюють за Україну і водночас вивчають нашу мову. Мене жахає, я бачу, як до трирічних дітей, народжених під час Великої війни, звертаються мовою ворога. Чи зможемо ми перемогти, якщо вирощуємо нові покоління в дусі «какая разниця», тоді як наш ворог виховує покоління воїнів? Час лагідної українізації минув. Він закінчився ще тоді, коли нас силоміць русифікували століттями. Настав момент чітко сказати: Україна існує лише з українською мовою. Вангуючи закиди щодо учасниць шоу, я не відповідаю за їхній вибір. Мало того, що тут різняться позиції, одна за м'яку українізацію, інший за жорстку українізацію. У відповідь на це Олександр Терен заявив Славі Дьоміну: тоді це не сприймалося як війна? Для кого? Для тебе? Хто ще досі не знає, що війна триває вже одинадцять років? Хто ще досі зневажає загиблих на війні дві тисячі чотирнадцятого? За що він, вони віддали своє життя? Щоб зараз сказали, що це не рахувалося як війна? Я знав про це інтерв'ю, але для мене було відкриттям позиція моєї дівчини в цьому моменті. Мені було боляче це дивитись, і зараз ми все обговорили між собою, але я мусив відреагувати тут для свого читача. А Інна відповіла: сьогодні я побачила, як легко можна перекрутити чиїсь слова і створити хвилю агресії. Те, що я намагалася донести, було спотворено, і тепер це стало підставою до несправедливих нападів. Я завжди виступаю за українську мову, підтримую її розвиток, проте будь-які ідеї, навіть правильні, не мають впроваджуватись через осуд чи примус. Перекручування моїх слів боляче вразило мене, але я дякую тим, хто розуміє, і бажаю всім таких стосунків, у яких ви здатні вирішувати все без залучень сторонніх осіб. Я звикла до позиції, що у відносинах ми разом і в радості, і в горі. Якщо я не права, мій чоловік захищає мене перед усіма, а вдома ми можемо спокійно поговорити і розібратися, що пішло не так.
Але зараз мені дуже боляче, мене це сильно образило, я відчуваю себе незахищеною, під його постом зібралося багато агресій та негативних коментарів, до яких, яких до його коментарів не було. Це мене сильно вразило. Я потребую часу, щоб подумати. Зараз я не готова нічого коментувати. Прошу з повагою ставитись до цієї ситуації та й не шукати сенсації, де їх немає. Натомість Сашині відповіді. Так сталося, що через день після цього допису вийшло інтерв'ю, в якому я не очікував почути деякі речі, хоч цей допис і так викликав кучу обговорень, до цього яких не було. Олександр наголошує, колись я був у стосунках із дівчиною, вона була російськомовною та в стосунках зі мною почала переходити на українську мову. Але ми часто зіштовхувалися на цьому ґрунті. Для мене мова завжди була символом, частиною того, ким я є. Ми сварилися, вона не розуміла, чому я реагую так гостро на російські пісні, чи чому мене дратують її слова на кшталт «по-русски удобней». Я не міг пояснити це без гніву. Я відчував, що наша мова – це те, що мене тримає. Це частина мого життя, моєї боротьби. Якщо навіть вдома доведеться відстоювати, то це буде не... Якщо й вдома доведеться це відстоювати, то де тоді я можу бути собою? Після поранення це стало для мене ще більш очевидним. Війна не лише відбирає, вона змінює тебе. Мова – це більше, ніж просто слова. Мова – це символ боротьби, яку ми ведемо щодня. На Інну плелося багато бруду після дописів Олександра. І натомість і Олександр багато відхватив за те, що він не підтримує свою дівчину, за те, що він на загал висвітлює їх стосунки. Це теж є некоректним. Як би там не було, якщо чоловік не захищає свою жінку, якщо він віддає її на поталу суспільству, це зрада. А ви як гадаєте, напишіть в коментарях.